Ну що це? Ну куди це? Куди ми? Куди така тігріця піде? Хтось возив в мішках десь за кордону якусь контрабанду і тут продавав. І там були дійсно унікальні речі. Мас-маркет, і він прям дуже з поганою репутацією в плані того, що це шиють якісь китайські діти на заводах в підвалах, умовно. Мені подобається знаходити те, що подобається мені.
В цей момент, да, типу, незалежно там від якихось історій.
Да. Ну, типу, прикольно заходити в день завозу, там, наприклад, в другій половині. Ой, господи, божечки. <clears throat> Привіт, я Лейла і я любительниця сумських секондів.
А я Артем, журналіст «Цукру», і сьогодні з Лейлою походимо з секондами, розпитаємо її, як знайти свою улюблену річ і чому, шукаючи одяг, ми задовольняємо інстинкт мисливця.
Ми зараз це будемо перепродавати. Збірка, і отут оцей же ж моднючий, этот, типа. Ми теж повинні розуміти, що оці речі до нас роблять такий шлях, я не знаю, де вони катаються. І, типу, чисто при транспортуванні це все може бути просто, бірка може бути, ну, відірвана. Я ухожу. Ну, все було б хорошо, но є нюанс. Ку-ку. Ну, це просто певний стільок повинен бути. Керрі Бредшоу. Така приталена рубашечка, коротесенька. Речі використовувати не тільки по їх прямому призначенню. Отак от мається на увазі. Що, типу, для мене історія, наприклад, зараз багато всяких піжам створюють. Мода пішла на ці піжами, які можна використовувати в повсякденному житті. Ну, 700 гривень. А тепер давай подивимось в доларах. Це коштує 60.
Хай два. Та нічого.
Ці плетені сумочки. Тільки я не вмію їх носити. Ну, типу, якось отак повинно бути. Отак.
Більше про топові знахідки Лейли із секондів і що треба знати початківцям у цій справі, читайте на нашому сайті.